Протягом доби до служби порятунку надійшло два виклики. Перший 28 травня о 15 годині про те, що по вулиці Європейська у Кременчуці власник квартири тривалий час не виходить на зв'язок. Рятувальники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини прибули на місце події відразу після виклику. За допомогою шанцевого інструменту працівники ДСНС оперативно відкрили вхідні двері, надавши доступ медичним працівникам. Друге повідомлення до служби порятунку надійшло 29 травня близько 4 ранку. По вулиці Петра Прокопенка сталася пожежа сміття на звалищі твердих побутових відходів. Після прибуття на місце виклику вогнеборці одразу розпочали гасіння пожежі. Завдяки злагодженим діям рятувальників пожежу вдалося локалізувати о 5:16, а остаточно ліквідувати о 6:43. Внаслідок пожежі було знищено сміття на площі 300 квадратних метрів. До гасіння пожежі залучалися 5 чоловік особового складу 15-ї та 3 чоловіки 16-ї державних пожежно-рятувальних частин, а також 3 одиниці пожежної техніки. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється. Будьте обережними та дотримуйтесь правил пожежної безпеки, щоб запобігти подібним інцидентам у майбутньому. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.